Друзі, вітаю вас! Мене звати Михайло Клячко, і в цьому відео я хочу з вами подискутувати на тему, як обрати рекламну агенцію або спеціаліста для того, щоб супроводжували вони вашу рекламу або допомагали вам вирішити ті чи інші питання стосовно просування. Питання дуже важливо, тому що є безліч, просто безліч різних міфів, які я хочу з вами обговорити. І, в принципі, важливо навіть не розвіювати якісь міфи або комусь щось там, да, доказувати і так далі. Мені важливо для того, щоб у вас сформувався підхід для того, щоб ви адекватно могли обирати між тим чи іншим підрядником або спеціалістом. Звичайно, я буду наводити приклад того, як ми працюємо і які у нас є власні доводи нашої команди. Але це не означає, що треба обирати нас. Мета цього відео – це сформувати у вас перелік важливих таких факторів, на які вам треба звернути увагу перед тим, як ви оберете ту чи іншу агенцію. Тому що це і є основа нормальних відносин і результатів для ваших рекламних кампаній. Чому я це записую відео? Тому що нещодавно у нас була дуже цікава розмова з колегами та потенційними замовниками в одному з форумів. І я вирішив сформувати таке відео для того, щоб було зручніше давати відповідь, як обрати підрядника, а не кожен раз розписувати цю інформацію. Тому що, в принципі, це дуже таке питання, яке виникає, ну, кожен, <laughs> може, там, да, тиждень або місяць на різних форумах. У нас в чаті допомога Google, Facebook рекламі, де ми допомагаємо безкоштовно порадами для колег та власників бізнесів. Тобто це, в принципі, дуже і дуже актуальне питання. Завжди було, є і буде. Тому я це відео і записую. Sorry за таку довгий вступ. Перший міф або перша помилка – це обрання підрядника тільки за ціною. Зрозумійте мене правильно, але сама по собі ціна послуги, от окремо від всього, вона взагалі нічого, в принципі, вам не дає. І це стосується як і великої ціни, наприклад, да, так і низької ціни. Тобто, в принципі, якщо я вам скажу, що послуга коштує там 3 тисячі гривень або 3 тисячі доларів, це, в принципі, одне і те ж саме, якщо це просто ціна.
Що таке ціна в послугах? Ціна в послугах має на чомусь базуватися. Вона має базуватися на плані робіт та на трудовитратах. Якщо вам надають ціну за послугу якусь і не дають план робіт, ця ціна не вартує нічого, тому що вона ні на чому не базується. Розумієте? У нас є безліч прикладів, коли людина платила там умовному колезі по ринку якусь ціну, яка набагато менше, наприклад, ніж наша ціна, але там в аккаунті нічого і не відбувалося. І коли ми питали, а взагалі, чи був план, який ви узгодили, по якому ви працювали, і яка була і цей план, який був основою, в принципі, ніякого плану не було. Просто була ціна і хтось щось робив. Розумієте, це так не працює. Як це працює, наприклад, у нас? Коли ми робимо пропозицію, ми завжди пропонуємо окремий план робіт. Є стандартні плани робіт, наприклад, якщо це запуск магазину з нуля, запуск з нуля реклами, є вже персоналізовані плани, це залежить від проєкту. В принципі, ми завжди кажемо про те, що початок формування – це аудит проєкту, треба подивитися, що там зроблено, які є задачі. Да? У нас є, наприклад, на сайті бриф, який ми завжди просимо заповнити, де є інформація про компанію, посилання, УТП, конкуренти, який тип бізнесу, які сервіси цікавлять, яка мета і так далі, і так далі. Від цього залежить, в принципі, формування індивідуального плану. Крім того, наприклад, у нас в послугах є обов'язково в кожній з послуг, наприклад, Google Shopping, крім того, що є опис, що це за послуга, як ми працюємо, наше досягнення команди і так далі, обов'язковий перелік, що входить в роботи. І це основа того, як складається ціна. Розумієте? Наприклад, у нас на запуск Google Shopping там 28 пунктів. І крім того, і ціни у нас відкриті. Ми нічого не скриваємо, ми відкрито завжди працюємо. Да? Тому це дуже важливо. Неможливо просто порівнювати ціну з ціною. Треба порівнювати ціну і план робіт. Це перше, дуже важливо, на що я хочу звернути вашу увагу. Тож, будь ласка, зверніться до цього, зверніть на це увагу і використовуйте. Це дуже важливо. Другий момент. Важливо, щоб агенція або спеціаліст мав якісь пруфи, те, що він або ця команда є дійсно професійною. Наприклад, наша команда перша.
Є преміум партнер Google ще з 2021 року. Ми, в принципі, стали партнером Google ще в 2016 році, 2016 і вже дуже багато років підтверджуємо цей статус. Це дуже важливо. Друге, якщо ви замовляєте Facebook рекламу, теж агенція має бути сертифікованою. Наша агенція сертифікована, підтверджена якість того, як ми налаштовуємо, супроводжуємо рекламу, і ми є в каталозі Facebook, да, Мети, наша компанія. Це друге, да? Це дуже важливо, тому що багато фрілансерів інших команд не мають цього. Да? Перевіряйте цю інформацію, вона має бути в доступному місці, да? Тобто в відкритих джерелах Google або Мети. Це теж дуже важливо. Це нічого, в принципі, там, на 100% не гарантує, але це важливо перевіряти. Важливо перевіряти, щоб був план робіт, щоб він був узгоджений з вами, щоб на базі цього плану якась ціна була, да? І далі, щоб ця команда дійсно розуміла в цьому питанні, як працювати з рекламою. Це має бути підтвердження інформації. Це другий момент. Третій момент. Хто команда? Хто ці люди, які працюють з рекламою? Наприклад, вся наша команда – це in-house команда. Є інформація, наприклад, у нас на сайті про мене, як я почав бізнес, чим я займався до цього. До того, як я прийшов в рекламний бізнес, я дуже багато працював до цього в маркетингу, створював з нуля проекти і так далі. Да? Які є переваги і хто ці люди? У нас вся наша команда – це безпосередньо in-house команда, наші колеги, да, які працюють тільки в нашій агенції, це не якісь там фрілансери або люди, які ще чимось іншим займаються, це професійні спеціалісти з реклами, люди, які професійно займаються цією діяльністю. У кожного з наших спеціалістів є підтверджені сертифікати Google, там, і Facebook, ну, безпосередньо залежить від того, яку вони роботу виконують. Це теж дуже важливо. І третє, це, звичайно, взагалі підход, як працює команда, які є алгоритми, які є підходи. Наприклад, у нашої команди є окремі алгоритми, як ми супроводжуємо рекламу. Я дуже багато про це пишу на своїй сторінці і в чаті допомоги Google, Facebook реклами. У нас є власний софт, за допомогою якого ми автоматизуємо більшість процесів і уникаємо людських помилок. Да? У нас, в принципі, на сторінці послуги описано алгоритм дій, як ми працюємо. Давайте теж це розглянемо як приклад. Просто як приклад. Да? Перше. Знайомство. Ми обговорюємо цілі по проєкту, проводимо первинний аудит, формуємо план на основі цього аудиту. Далі. На основі цього плану формується ціна і Для вас вона має бути зрозумілою. Після цього вже є виконання плану робіт, є створення окремих чатів по проєкту, де ви бачите всю команду, яка діє за тим планом, який ми з вами погодили. Є алгоритм звітності, як це відбувається, який період цього звіту і так далі. У нас описано, хто працює з проєктом. Наприклад, це не працює одна людина, яка сьогодні працює, завтра захворіла. Є безліч випадків, коли до нас звертаються, що ми звернулися, нам налаштували, а потім людина пропала. Чому пропала? Да, тому що вона сама працює, вона може захворіти, ви розумієте? Нема кому її підмінити. Або вона може взагалі, у нас було дуже багато випадків, коли людина там займалася Google рекламою, а далі вона вирішила займатися чимось ще, до нас звертаються партнери, кажуть, ну ми тут знайшли людину, вона займалася, займалася, пропала, не відповідає, ми не знаємо, що робити. Розумієте? Треба розуміти, хто працює з проєктом. Якщо це одна людина, це великий ризик. Все, що хочеш, може статися, ви ж зрозумієте. Так. У нас працює, наприклад, команда. І не просто команда, а команда, яка у нас in-house, яка у нас постійно працює, розумієте? Тому дуже вас прошу, коли ви обираєте підрядника, звертайте увагу на ці пункти. Перше, який план робіт? На чому він базується? І тоді вже зрозуміло, чому така ціна. Друге, хто ці люди? Чи є у них підтвердження того, що вони дійсно професійно можуть займатися цим інструментарієм? Третє, хто ця команда? Це фрілансери, це команда, яка багато років працює та є багаторічний стаж. Да? Третє, як є підход до роботи, які є етапи роботи, хто за це відповідає і так далі. Звертайте на це увагу. І тоді ви зможете дійсно зберегти себе від багатьох помилок при обранні підрядника. Бажаю вам успіхів! Якщо у вас залишились будь-які запитання, задавайте їх під цим відео. Буду радий на них відповісти на будь-які ці запитання. Якщо ви хочете запитати щось, що стосується не цієї теми, наприклад, реклами, просування, всього, що завгодно щодо інтернет-маркетингу, теж задавайте ці питання під цим відео або в нашому чаті в Телеграмі «Допомога Google Facebook рекламі». Посилання надам під цим відео. Всім успіхів, до зустрічі!